Українці можуть оформити грошову допомогу від держави. Її нададуть у вигляді субсидій. Таку фінансову підтримку отримають громадяни, які не встані самостійно повністю сплачувати комірне. Оформити субсидію можна трьома способами: особисто через пошту або через інтернет. Більше про це будемо говорити з Оленою Оланиохрименко. Це директорка департаменту пенсійного забезпечення страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг. Пенсійного фонду України Олена, вітаємо вас. Вітаю уже опалювальний сезон у нас на носі. Фактично українцям почнуть вмикати опалення. Воно у всіх нас дуже різне. Відповідно, світло уже подорожчало раніше. Зростуть платіжки за комунальні послуги. Чи чекати змін в призначенні і нарахуванні субсидій? Так, звичайно. Так я хочу, може донести до наших отримувачів житлових субсидії, а також ті, що збираються оформляти субсидії, що форма пенсійного фонду України житлова субсидія призначається один раз на рік з 1 травня. І вона вже призначена. І на сьогоднішній день ті, хто її отримує, їм не потрібно звертатись до органів пенсійного фонду для того, щоб перерахувати її на опалювальний період. Ми самостійно це зробимо в автоматизованому режимі, і вже в наступному місяці. Тобто, в листопаді наші отримувачі житлових субсидій отримують перерахований розмір житлових субсидій з врахуванням того, що опалювальний сезон розпочинається з 15 жовтня. Щодо тих, хто отримує субсидії, ну і власне документальні підстави, давайте так це назвемо, які мають бути, що з собою треба мати людині, яка претендує людина, яка сьогодні ще не отримує субсидію і бажає її оформити. Вона звертається, ви зазначили, якими способами вона може звернутися до органу пенсійного фонду до сервісного центру, може звернутися до ЦНАПу, центру надання адміністративних послуг, до органу територіальної громади. А також звернутися вона може до пенсійного фонду листом надіслати документи і через портал при зверненні людина заповнює заяву. На призначення житлової субсидії та декларацію. Якщо це робиться в органі пенсійного фонду, то наш співробітник допомагає оформити всі документи, і людина оформлює заяву наш співробітник на підставі тих даних, які людина говорить, для того, щоб було простіше. А потім дає людині людина, звіряє чи правильно було зазначено ті самі послуги, якими користуються домогосподарства. Членів домогосподарства, які користуються послугами, проживає в домогосподарстві, і далі людина, перевіривши, чи правильно це все оформлено, підписує і спеціаліст пенсійного фонду далі пускає в роботу ці документи. Ніяких документів, крім заяви декларації, людина не дає. І є, звісно, звичайно, категорія людей, які потрібні додати документи додаткові, це, скажімо, внутрішньопереміщені особи, оскільки їм. Житлова субсидія призначається за місцем їхнього проживання, що підтверджується довідкою внутрішньо переміщеної особи, то саме ця довідка є документом, який підтверджує її місце проживання за тією адресою, за яка зазначена в довідці вже. Також е е е орендарі, тобто ті, які орендують житло. Також вони подають договір оренди, оскільки він є підставою для нарахування житлових субсидій саме за цією адресою, яка зазначена в договорі оренди. Крім того, додатковим документом може бути, скажімо, проживає сім'я, є, вони зареєстровані в будинку, а певні члени цієї сім'ї не проживають з певних причин за цією адресою. Навчаються, працюють, виїхали. От тут уже може бути підтверджено довідкою, що для того, щоб не нараховували субсидію на ці люди, не враховували її доходи. Людина може підтвердити довідку навчального закладу, скажімо, якщо це навчання, довідко з роботи, що не проживає. А якщо такої можливості немає, то орган пенсійного фонду звертається до. Громади до органу соціального захисту, дивлячись, де це знаходиться, для того щоб склали акт обстеження, в якому буде зазначено кількість людей, які проживають, та тих, які фактично не проживають в цьому домосподарці. А хто не встиг до 1 жовтня подати документи, все лишається без субсидій? Ні, звичайно, ті, хто не звертався ще і не тримає житлову субсидію. Вони звертаються до органів пенсійного фонду з документами в спосіб, який я вже зазначила вище. І е, якщо звернення до органу пенсійного фонду надходить до 1 грудня, тобто по 30 листопада включно читлову субсидію буде призначено з 1 жовтня, тобто є пільга, є перехідний період на початок опального сезону. Він складає два місяці Жовтень і листопад. Оці два місяці є звернення, призначення шловою субсидії з 1 жовтня. Якщо є певні заборгованості, певні проблеми, скажімо, так із державою, з точки зору фінансової, чи може така людина претендувати на субсидію, тому що це тут різне може бути різні ситуації, та і заборгованість по комунальних виплатах і можливо якісь судові тяганини. Ну розумієте, тут цілий спектр. Так, звичайно, є така категорія людей, по яких ми отримали, коли ми призначали житлову субсидію з 1 травня, ми робили запити на надавачів послуг, які підтверджували нам надання послуги, тарифи та заборгованих. От якщо в людини на момент, коли ми отримували інформацію від постачальника, була заборгованість, яка складала понад 40 неподаткових мінімумів, це 680 гривень, то звичайно така субсидія не призначалася. Але людина могла сама прийти вже після того, як ми призначення призвонити до пенсійного фонду по з документами, які підтверджують погашення заборгованості, або договор реструктуризації боргу укладений з постачальниками, або ж ухвала суду про відкриття впровадження. Тобто людина оскаржувала інформацію надавача щодо її заборгованості. От У цьому випадку такій людині буде призначено слово субсидію. Вдячні вам за те, що знайшли інформацію. Так, ну маємо сподівання, що так само вона знайде і свій практичний застосунок в перспективі для, для окремих глядачів е, Олена Охрівенко, директора, директорка департаменту пенсійного забезпечення і страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг пенсійного фонду України з нами на прямому зв'язку.